Smart Forfour E Q, чотириста п'ятдесят третій кузов, Cabrio. Дуже рідкісна версія. Даний смарт у нас на повній комплектації, навіть з мо-, з топовою музикою J B L. І ось такий от дах. L E D-оптика, парктроніки, камера заднього огляду, тоновані вікна. Ну тут є все, повний підігрів передніх, задніх сидінь, задніх сидінь, класний салончик. А, тканинні сидіння топові, п'ятдесят на п'ятдесят розкладаються, з кишеньками, повний підігрів, е, дзеркал, е, керма, є все. Ось така акустика J B L, багатоканальна, з сабвуфером. Сабвуфер, він, до речі, з'ємний. Тут у нас, е, кабель для комерційних зарядочок, аптечка, трикутник, жилет. Все, що необхідно водію в дорозі. Килимки оригінальні зимові, максимальне регулювання, керма, сидіння, датчики, всі світла, дощу. Там ось такі от вста-, вставочки, карбон, шкіряне кермо, кольоровий дисплей, двадцять перший рік, п'ятий місяць. І пробіг в даному смарті двадцять дві тисячі кілометрів. Дзеркало з автозатемненням, нова мультимедіа, Android, CarPlay, е, підсвітка комфортна, підлокітник, бардачок, обшивка. Оце топ. Так от, що вам хотів, хотів показати. Дуже рідкісна, отут кнопочок, е, н-, е, немає. А ось в даній версії ми тиснемо цю кнопку, і у нас отак от можна робити і відкривати дах електричний. Дуже кайфова опція. І, до речі, дорога. Ось так. Звертайтесь. Авто в наявності, Київ, офіційне, з Німеччини, на гарантії батарейка. Звертайтесь, і радар є, і протитуманочки. Дуже кльовий смартик.